Хочу все знати.
Ну, друзі, за науковим міфом, е, якщо ми все вірно з вами зробимо, повинно відбуватися наступне. Якщо ми наберемо з вами повну ковбочку водички і замість пробки е, покладемо е, оцю кульку і перевернемо, то кулька буде триматися. Е, ну, не знаю, не впевнений, що це може бути, як кулька може тримати, але м- давайте спробуємо. Що нам треба зробити? Беремо нашу чарівну водичку. Не думайте, що вона у мене чарівна. Нагадаю, я просто додав туди сухого льоду. А, підійде будь-яка водичка, звичайна. Набираємо повну, повну, приповну ковбу. Так. Так. Нам потрібно, знаєте, як ми любимо, щоб, як то кажуть, з горкою. О, є. Тепер, ну, дослід насправді саме дуже-дуже простий. Що треба зробити? Накрити е, кулькою нашу ковбу. Давайте підстрахуємося. І в інтернеті я бачу, коли перегортаємо, то кулька нікуди не, не дівається. Тобто вода її щільно тримає. Е, так, хто вважає, що вийде? Підніміть руку. Ага, а хто вважає, що не вийде? А хто вважає, що нічого не вважає? Ой, щось я переживаю. Ну, давайте спробуємо. три, чотири, двадцять вісім. Перегортаємо. І... Чпунь! У! Слухайте, наукове диво працює! Її можна навіть отаке брати і отак крут- крутити, вертіти. Вона крутиться, але тримається. І ми вже з вами, оскільки ми вже майже е, професори, але поки науковці, знаємо, що водичка може тримати. Але цікаво, чому саме це відбувається, звичайно, зможе нам розповісти наш штучний інтелект. Тому давайте послухаємо, що ж тут, який закон тут відбувається і чому шарик нікуди не дівається. Ой, як цікаво!